Чудова погода, гарний настрій. Що ще треба для автоподорожі Карпатами? Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні їдемо в Східницю. З Борислава тільки що виїхали. Борислав це рахується як ворота в Карпати. І їдемо дорогою Борислав-Східниця. Сьогодні дев'ятнадцяте квітня, п'ятниця. Давно, друзі, не був в Східниці. Зараз весна, вже в Трускавці все. Дерева мається на увазі, перецвіли, а в Східниці тільки починається. Так що їдемо, пройдемось, прогуляємось Східницею. Зніму для вас кілька відео. Так що, друзі, всім, всіх запрошую спочатку до автоподорожі, а потім ще й до пішохідних прогулянок курортним парком Пантелеймона Цілителя. Також пройдемось до декількох джерел. Хто полюбляє такі подорожі, так що підписуйтесь, друзі, на канал і приєднуйтесь до перегляду відео. Нова дорога збудована якраз під час коронавірусу. Дорога Борислав-Східниця досить таки має, має багато серпантинів. Тут завжди прекрасно, що весною, що взимку, що осінню. Так само і літом тут дуже гарно. Сьогодні вже зранку падав в Бориславі дуже сильний сніг, так само і в Трускавці. Ну, це таке, ну, дві-три хвилини впав, розтопився і забули. Так само і в Східниці. Вчора в гори були, цілий день падав дощ, потім під вечір трошки вияснилось, і в горах, на самих верхів'ях було видно дуже багато снігу. Також мені видно з будинку Карпатський маяк. Ну, ця оглядова вежа, хто знає, там зі Східниці підніматися можна на неї, то на тій території, де той маяк, там все лежало в снігу, і ввечері, і зранку сніг ще не розтопився, друзі. Колись обов'язково, ну, трошки там, напевно, болото дуже сильне, щоб заїхати туди на авто. Трішки підсохне і поїдемо, покажу вам цей Карпатський маяк. Був там минулого року влітку легковою машиною, без проблем заїхав. Не знаю, як буде цього року, але попробуємо. Також, друзі, вже відкрита дорога через Східницю, там, де біля Содової тривав ремонт. Колись минулого року був дуже сильний потоп в Східниці і розмило там частину дороги. Зсувалася просто в річку. І осінню, здається, минулого року, двадцять третього, Розпочали там ремонт, і він вже він тривав півроку. Ну, вже проїзну частину відкрили, ще там тільки мають асфальтне покриття влаштувати, але вже можна на Тустань туди, в сторону Уріча, проїхати без проблем. Не треба об'їжджати об'їзною дорогою. Об'їзна дорога у Східниці жах... в жахливому стані. Там неможливо проїхати легковим авто. Щоб ви, друзі, знали. Там зараз тривають дуже великі будівельні роботи, багато там будують будинків якраз на об'їзній, і там їздить дуже важка техніка. Ну, з дороги там зробили, я не знаю, там як полігон для танків. Дуже великі ями і непроїзне. Там можна тільки приїхати позашляховиком або якоюсь спеціальною технікою, бо в іншому випадку ви там не проїдете. Ми вже переїхали майже на сам перевал Бухів і будемо зараз спускатися якраз в Східницю. Ось ліворуч якраз об'їзна дорога наліво, а праворуч е, можна повернути і заїхати в село Опака, де є відпочинковий комплекс Опака, половити форель. Можна навіть із Трускавця, і з Східниці їздять різні екскурсії, і можна з ними. Можна і самому приїхати, якщо ви на авто, з Трускавця без проблем, там двадцять, здається, двадцять чотири кілометри. А зі Східниці одинадцять до самого комплексу. І можна там непогано відпочити. Дуже гарна весна цього року, друзі. Зараз все цвіте, пахне. Краса неймовірна, і подивимось сьогодні, скільки людей відпочиває в Східниці. Ви писали дуже багато в коментарях. Я там зиму. Ну, взимку я теж був в Східниці, але переважно знімав Трускавець, і ви там в коментарях писали, коли там вже буде Східниця. Ну, їдемо, друзі, в Східницю. Тут праворуч якраз є таке невелике озерце, і є тут альтанки, де можна безкоштовно посмажити шашлик, посидіти на природі. Досить гарні альтанки, не одна. Там, здається, їх три, і плюс ще є такі столики з лавочками. Так що без проблем можна тут відпочити, посидіти. В неділю тут завжди людно.
Сьогодні дуже сильно похолодало і зараз показує на авто, що в Східниці тільки плюс п'ять. Вчора було трошки тепліше, а сьогодні. І бачимо, хмари ще збираються і, мабуть, буде ще сніг. Але вони так переходять п'ять хвилин і, і знову наступає погода, нормально. Праворуч якраз сувенірний ринок і джерело з нафтусею тут в лісі. Хто, друзі, ще не знає, не був. Тут, якщо пройтися сувенірним ринком і там далі стежкою в ліс, в самому кінці стежки є джерело з нафтусею. Вода у Східниці безкоштовна, без проблем можна набрати в будь-якому джерелі, хоч то содова, хоч то нафтуся. Вода безкоштовна. А в Трускавці такого немає. В бюветі всі води платні, літр коштує двадцять чотири гривні. Ми вже їдемо по вулиці Бориславській в Східниці. Тут є ресторан Джамбо ліворуч, також є санаторій Діана, є така капличка. І бачимо, вже жовтіє Київська Русь. Один з найдорожчих санаторіїв у Східниці. Ось ліворуч якраз видно санаторій Київська Русь. Ми їдемо в село Новий Кропивник, так що, друзі, покажу вам, що тут ще йде ремонт моста. Вже декілька років ніяк його не, не зремонтують. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Ось бачите, що автостанцію ось праворуч перенесли вже сюди. Автобуси сюди заїжджають на цю автостанцію. І ліворуч також відкрили автомийку в Східниці. Кому потрібно, помили, виїхали на болото і знову можна мити машину. Люкс Вош. Ось тут, кажуть, вкрали дуже багато грошей на, на будівництві цього моста. І вон тут вже будівництво триває кілька років і так техніка стоїть, роботи не проводяться. Ось така історія.
Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!